Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Мультипредметний тест. Скільки учасників бере участь та як облаштували приміщення.
В трьох кабінетах передбачено сорок робочих місць.
Загинули після влучання ракети у багатоповерхівку Умані. Спогади батьків, які втратили сина та доньку.
Его не узнать. Там уголечки.
Знаю, вмію, допоможу. У Черкасах відбувся фестиваль для родин загиблих захисників.
Він воював, в принципі, у нас на півдні.
Дев'ять тисяч учасників з Черкащини братимуть участь у мультипредметному тесті, який необхідний для вступу до вищих закладів освіти. Торік учасників було на півтори тисячі менше. Контролюватимуть іспит двісті сорок інструкторів, розповіла Суспільному проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Тестування відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня. Як облаштовують аудиторії для написання екзамену, розповість Ірина Філенко.
На кожний комп'ютер П К, на якому буде працювати абітурієнт, спеці... встановлюється спеціальний браузер.
Саме з нього учасник проходить тестування, пояснює помічник відповідального за один із пунктів тестування Олександр. До будь-якого іншого сайту доступ неможливий.
Немає функції закрити браузер. Я не можу, я не можу відкрити жодної іншої е, сторінки.
Кожен учасник матиме спеціальний номер, за яким ідентифікуватимуть його місце за комп'ютером, каже Олександр.
В трьох кабінетах передбачено сорок робочих місць. Абітурієнти заходять до аудиторію, де вже відповідним чином налаштований звичайний браузер був, і вже відкрита сторінка, в якій необхідно ввести логін і пароль, який йому роздає старший інструктор, який роздруковується прямо напередодні сесії.
Ось у цьому укритті учасники мультитесту зможуть перечекати повітряну тривогу, на випадок якої екзамен зупиняють, говорить помічник.
Старші інструктори відповідають за кожну свою аудиторію, вони повинні своїх абітурієнтів, які напишуть, спустити сюди у сховище, да? На будь-якому етапі. Обговорювати ці питання не можна, тому що разом з ними повинні перебувати інструктори та старші інструктори і, відповідно, за цим слідкувати.
В області працюватимуть двадцять вісім екзаменаційних центрів, всі мають укриття та обладнання для складання, розповідає проректорка з питань З Н О Наталія Лісова.
Графік різний. Ми не говоримо де, коли, але в цілому кожен учасник уже отримав запрошення. Ми вже знаємо, що всі повідомлення по нашій області, скажу, що, звичайно, так як і по Україні, обов'язково предмет українська мова та Математика, але третій предмет цього року самі наші абітурієнти вибирали. І якщо проаналізували, ми то побачили, що на першому місці історія України, так як і по Україні, на другому місці іноземна мова, а на третьому, це так завжди у нас, це біологія. І потім пішли інші предмети.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.
Трьох людей госпіталізували до третьої міської лікарні внаслідок дорожньо-транспортної пригоди у Черкасах. По вулиці Смілянській не розминулися водії автомобіля «Лексус» та маршрутного автобуса «Богдан». Загалом травмованих восьмеро. Серед них десятирічна дитина, батьки якої від госпіталізації відмовилися. Розповіла Суспільному речниця обласної служби екстреної меддопомоги Анастасія Столбова.
По приїзду медиками було виявлено вісьмох потерпілих, яким надано допомогу. У двох жінок та двох чоловіків медики попередньо діагностували закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Трьох людей госпіталізували до третьої міської лікарні. Також у Д Т П постраждала десятирічна дитина, у якої медики попередньо діагностували забій гомілки. Батьки дитини відмовились від її госпіталізації.
У коментарі речниця головного управління Нацполіції області Наталія Ткачук повідомила, правоохоронці вивчають обставини справи, триває слідство.
Водій автомобіля «Лексус» дев'яносто шостого року народження, рухаючись по вулиці Смілянській, не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної дистанції, здійснив зіткнення з маршрутним транспортним засобом під керуванням водія сімдесят шостого року народження, внаслідок чого маршрутка в'їхала в електроопору. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди попередньо водій маршрутки та пасажири були доставлені до лікарні.
п'ятнадцять років позбавлення волі отримав російський агент, який слідкував за позиціями протиповітряної оборони та блокпостів на Черкащині, повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Друга. За її словами, працівники відомства затримали чоловіка під час спецоперації в січні дві тисячі двадцять третього року. Ним виявився працівник місцевої лікарні, якого дистанційно залучили до співпраці у листопаді минулого року.
Наразі суд визнав зловмисника винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та призначив покарання у виді п'ятнадцяти років ув'язнення.
Вони мріяли стати художниками, поїхати до Японії, грали у футбол, а комусь було лише півтора року. двадцять восьмого квітня їхнє життя забрала російська ракета. Шестеро дітей з Умані загинули після прямого влучання у багатоповерхівку. До дня вшанування дітей, які загинули від збройної агресії Росії, ми поспілкувалися з родиною, яка втратила сина та доньку.
Парни, дети, господи, когда же это закончится-то?
Його дітей російська ракета вбила двадцять восьмого квітня. Зі сльозами на очах прощається зі своїм братом та сестрою і п'ятирічним Михайлом. одинадцятирічну Софію та сімнадцятирічного Кирила він тепер бачить лише на фото.
А від квартири, де колись вони разом гралися, лишилися ось ці білі двері.
Когда я открыл дверь, там было пламя такой силы, что ну, я никогда не видел. Я был на пожарах. Это было очень страшно. И пришло осознание, что ничего нету, включая комнаты, где были мои старшие дети. Я начал кричать.
Подошла к этой двери, откры, открыла в очередной раз, и я поняла, что там пропасть. Помню то, что муж заставлял спускаться по лестнице.
Епіцентр удару, каже Дмитро, прийшовся поверхом нижче, де вони жили. Та надія, що діти живі, не відпускала.
Где-то так надеялись.
Там была надежда, там плита зависла на другой стороне. Она, может, думали, откинет. Ну так, оно, может, легче было в тот момент осознавать, что хоть какая-то надежда была.
Та своїх дітей побачили вже наступного дня у морзі.
Сына я узнала сама. Хотя узнать это невозможно, это слово сказать. Его не узнать. Там уголечки, как я говорила. Они просто в этом топливе горели. Ну, нам утешили, конечно, нам сказали, что они погибли моментально.
А разом із ними загинули і їхні мрії.
А сын, он хорошо знал английский, мог даже общаться спокойно, писать на английском. Ему давались языки. Он хотел очень поехать в Японию. Он даже учил японский.
Ну, она так хватала от него тоже, это увидела эти мультики анимешные, ей понравилось тоже.
Она, она любила аниме, да. Она любила мультики, аниме.
Рисовала их, пробовала. Есть работы, сохранились.
Постоянно там что-то. Она постоянно рисовала там что-то. Постоянно танцевала с наушниками. Вообще хотела все, ну, художественную, ну, типа институт поступить куда-то туда, там, стать художником. Все за это всегда говорила.
Малювати полюбляла навіть на уроках, пригадує її вчителька пані Валерія.
Я бачила, що Софійка сидить за партою, щось там малює. Дуже часто вона розповідала про свого молодшого братика, вона дуже раділа, що він буде навчатися також в цій школі.
Звикнутися з думкою, що дітей немає, говорять Дмитро та Ірина, так і не змогли.
Мне кажется, что я сейчас приду домой, и они будут там.
Пойдешь даже в магазине, там бананы берешь, а мы не едим, сын любит бананы.
Сейчас берешь и все, а некому их есть.
Окрім Софії та Кирила, того дня ракета вбила півторарічного Івана Одайського, п'ятнадцятирічного Олексія Лисака, десятирічну Аліну Барченко та восьмирічну Уляну Тройчук. Біля їхніх світлин тепер іграшки та спогади друзів.
Дуже давно я з ним дружив, тільки мені, коли мені було чотири роки.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло двадцять три людини, із них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. Навчалися надавати першу домедичну допомогу та спробували себе в ролі рятувальників. Сьогодні у Черкасах для родин загиблих і безвісті зниклих захисників організували фестиваль «Знаю, вмію, допоможу». У такий спосіб хотіли підтримати тих, хто зараз переживає горе втрати, каже заступниця міського голови Марина Гаркава. Як усе відбувалося, бачила наша Тетяна Недбайло.
Так, правильно. Тепер тримай лікоть правою рукою і тепер ногу підводь. Так, і переворачуй.
Як зафіксувати людину без свідомості, зупинити кровотечу або ж зробити штучне дихання? Усьому цьому сьогодні навчається п'ятнадцятирічний Ілля із Миколаївщини. У долині Троянд він з мамою. Його тато загинув торік при виконанні бойового завдання.
Він воював, в принципі, у нас на півдні. І загинув він, не дійшов до нас додому тридцять п'ять кілометрів. Там у нас була дуже гаряча точка. І саме там, на бойовому завданні, там він і загинув шостого жовтня в минулому році.
Тепер, говорить пані Анна, будують нове життя.
Ми змінили повністю наше життя, змінили місце проживання. Я навіть роботу міняю.
Я прив'язався до свого дому і друзів досі не знайшов за півтора року. Заходи дуже це цікаві, вони б для спілкування, вони б дуже мені хотілося бачити їх частіше.
Поруч з медиками працюють рятувальники. Вони навчали охочих спускатися канатом пожежної машини. Першою це робить тринадцятирічна Дарина.
Коли е, будеш спускатися, е, ну, ні в ні в якому разі пальчиками сюди не засовуємо. Да? Тримаємося тільки за карабін.
Думала, що я впаду, але не впала. Страшно було.
Батько Дарини, який боронив Україну, теж загинув.
Він е, дуже класно готував, мені подобалось, як він готував. Ми з ним гуляли. Там. Він хотів мене віддати на плавання, але я цього не хотіла. Ну.
Пані Наталія привела на захід свою онучку. Зять жінки загинув у Попасній.
Скучает за папой. Хоть и не напоминаем, но всегда говорит: "Я люблю папу".
Люди, які переживають втрату, потребують підтримки та спілкування. А такі заходи цьому сприяють, каже психолог Руслан Бондаренко.
Якщо людина відчуває, що їй є люди, які не байдужі, які хочуть їй допомогти, вона справиться з цією
Травматичної події набагато краще.
сто п'ятдесят чотири родини загиблих. Сьогодні тут знаходиться шістдесят п'ять діток. Також є родини безвісті зниклих захисників. Ми спрямовані, соціальна галузь в першу чергу спрямована на допомогу цим родинам.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Виставка робіт учасників конкурсу «ВОЛЬНАНОВА діти» та урочисте нагородження переможців відбулося у Черкаському обласному художньому музеї. До участі було запрошено школярів, які навчаються в мистецьких школах міста, та студентів Черкаського художньо-технічного коледжу, розповіла Суспільному директорка Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута Анжела Алєксанова. Детальніше розкаже наша кореспондентка Наталія Черкашенко.
Під звуки бандури в обласному художньому музеї починається процес нагородження лауреатів конкурсу. Протягом двох місяців надійшло близько двохсот робіт, а до експозиції потрапила половина, говорить директорка художньої школи Анжена Алєксанова.
Ми проводимо виставки, проводимо майстер-класи, готуємо роботи до благодійних аукціонів, розписуємо тубуси.
Серед відвідувачів виставки черкаський художник Володимир Яковець. Говорить, що кожна представлена робота є всесвітом.
Роботи цікаві дуже, дуже різні техніки, дуже різний рівень.
Критерії оцінювання були як тема самої роботи, але і також якість виконання, майстерність виконання. Хоча вона прив'язувалась, майстерність, до вікової категорії.
За словами Неоніли Недосєко, обрали дванадцять переможців у чотирьох вікових групах та гран-прі конкурсу. Його отримала учениця художньої школи імені Данила Нарбута Надія Дмитренко. На полотні дівчина зобразила Тараса Шевченка, використовуючи техніку пастель. Розповіла, чому саме таку тематику обрала.
Тарас Шевченко – це символ української культури, літератури. Він вніс великий вклад до української творчості і протягом, ну, навіть через сто років Україна пам'ятає свого видатного письменника, поета, який також був художником.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.